На телеканалі C4 інформаційний випуск «Чернівецький репортер». У студії працює Марія Цепілован. Мої щирі вітання. Про найактуальніші події минулих вихідних та понеділка, 21 листопада, поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. Сьогодні в Україні відзначається День гідності та свободи. Як відзначили цей день у Чернівцях? Замість готівки – учнівська картка. Чернівецьке тролейбусне управління продовжує впроваджувати систему електронної оплати. Мільйон заради перемоги. Чернівці ГАЗ передали дрон для наших захисників. Війна в Україні триває. Вже 271-ша доба героїчного протистояння українського народу російському широкомасштабному вторгненню. Противник намагається утримати тимчасово захоплені території, зосереджує зусилля на стримуванні дій підрозділів Сил оборони України. На окремих напрямках продовжує вести наступальні дії. За минулу добу ворог завдав два ракетних удари та здійснив понад 60 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Відтак від обстрілів постраждали Дніпропетровщина, Харківщина, Запоріжжя та Миколаївщина. Зокрема, у місті Куп'янськ Харківської області ракета влучила у двоповерховий багатоквартирний будинок. На жаль, там загинула 38-річна жінка. Щонайменше двоє людей поранені. Сьогодні в Україні відзначається День гідності та свободи. Українці, вийшовши на Майдан Незалежності у 2004 році та у 2013-2014 роках, продемонстрували своє право бути частиною європейської спільноти, жити за принципами демократичного та цивілізованого світу. Революція гідності стала переломним моментом в історії України, подією, яка змінила світ. Як відзначили цей день у Чернівцях, дивіться далі.
Майдан 2013-2014 років – подія, яка змінила кожного з нас і стала ще одним доказом того, що українців неможливо перемогти та підкорити. Сьогодні цей день у Чернівцях відзначили низкою заходів. Розпочали з традиційної хвилини мовчання на центральній площі. Крім того, подвиги борців за незалежність згадали й біля пам'ятника Героям Небесної Сотні. А згодом в приміщенні адміністрації була відкрита фотовиставка, присвячена тим страшним подіям.
Ми завжди про це повинні пам'ятати, передавати з покоління в покоління. Те, що українці – це вільний народ, чесний народ, гідний. Це нація, яка все своє життя бореться за свою свободу.
Але повинен настати цьому край. Ми повинні стати дійсно державою єдиною, українською, незалежною і в колі сім'ї європейських країн. І це відбудеться. І ми повинні в це вірити. Недаром наші хлопці сьогодні і дівчата гинуть на фронті нашої країни. Пам'ятаємо про це. Слава Україні!
Один з таких героїв, про яких Буковина завжди буде пам'ятати, це Олександр Щербанюк. Сьогодні у заходах на честь річниці Майдану взяла участь дружина загиблого героя.
Тому що якщо ви бачили, що відбувалося, це було, я знаю, таке сафарі, коли наші беззбройні ребята там були, хлопці, і просто от вони один за другим, ну, їх виносили і виносили. Це було дуже жорстоко, ну, жорстоке явище. Тому для мене дуже важливо, коли я чую, що є люди, які, по-перше, пам'ятають, по-друге, розуміють, що тоді відбулося.
Про героїв Небесної Сотні сьогодні пам'ятають навіть ті, хто в 2014 році були зовсім маленькими і до кінця не усвідомлювали всі жахіття, які відбувалися у Києві на Майдані Незалежності.
Скажу чесно, тоді не все було зрозуміло, тоді ще, знаєте, не було цього повного просвічення, що зараз відбувається в нашій країні лише зараз. І мені здається, не тільки це через вік, а в більшості населення країни тоді не було цього самого пізнання, що в нас зараз відбувається. Лише з часом воно почало приходити і мені, і більшості населення нашої країни. І ось надзвичайно, по-перше, шана за те, що наші герої в той час вони почали цю війну, боротьбу проти нашої тодішньої влади, хоча це можна було сказати, що це є Російська Федерація, але тоді вони почали боротьбу проти нашої влади.
Василь Богданюк додає, зараз присвячує багато часу вивченню тих подій, але, на жаль, важко знайти докази тим злочинам.
Тоді, по-перше, у нас ще не було такої можливості, як зараз. До прикладу, в кожного є телефон, гаджет, на який можна зняти не така велика кількість кадрів. І це справді дуже сумно. Не всі злочини, які тоді вчинив Беркут, можна буде розглянути, оскільки просто немає доказів. Але справді кадри жахливі, просто мирне населення стріляли із бойової зброї, тобто це військові вийшли проти... Це була справді громадянська війна, бо вийшла влада проти нашої країни, влада проти країни.
Молодь, яка активно вивчає події Майдану, Чернівецька обласна військова адміністрація сьогодні нагородила дипломами, а також сертифікатами на 4 тисячі гривень.
Сьогодні тут, в цій залі, присутні наші діти. Це 10 переможців, яким сьогодні урочисто ми вручаємо премію Героїв Небесної Сотні Василя Аксенина та Олександра Щербанюка. Це ті діти, маленькі великі особистості, справжні патріоти, волонтери, Всі ті представники і особистості, які сповідують ідеали та цінності Майдану, ідеали та цінності незалежної країни, без яких неможлива в подальшому наша держава.
З нагоди річниці Революції Гідності та Свободи в приміщенні адміністрації також пройшла зустріч учасників Майдану, які поділилися своїми спогадами з молодим поколінням та керівництвом області і міста. І хоч дев'яту річницю Революції Гідності та Свободи Україна відзначає в умовах повномасштабного вторгнення, саме Майдан показав, що український народ може витримати найважчі часи. Вистояли Майдан, переможемо і у війні. Олена Крічко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Надважливі речі: у Чернівцях в ЦНАПі та на Калинівському ринку встановили дефібрилятори. Обладнання місту подарували благодійники в рамках проєкту CPR4U, який реалізував фонди «Разом для України» та «Пацієнти України» за підтримки Міжнародного фонду відродження. Як користуватися дефібрилятором, минулими вихідними всіх охочих вчили медики-волонтери зі Львова. Бачила все і знімальна група C4.
Дефібрилятор – це прилад, який рятує життя при раптовій зупинці серця. Його доступність в громадських місцях є такою ж важливою та необхідною, як і вогнегасник. Сучасними технологіями вже давно користується цивільне населення в Європі. І останнім часом все більше дефібриляторів почало з'являтися і в українських містах.
Ні, насправді це початок, ну, тобто в спеціалізованих закладах, в лікарнях вони є, але йдеться мова про такі доступні для взагалі пересічних громадян прилади, які будуть знаходитись в місцях великого скупчення людей. Ну, я таке бачив в великих містах, наприклад, у Львові є, в торгівельних центрах, ну, в інших також.
Перші громадські дефібрилятори урочисто були передані і чернівцям. Їх встановили в приміщенні ЦНАПу на Героїв Майдану та у медпункті на Калинівському ринку. Скористатися дефібрилятором може будь-хто, адже він автоматичний і зроблений для того, аби бути ефективним.
Дефібрилятор насправді річ, якої не треба боятись, бо зараз вона є, наприклад, в кожному метро, в кожному літаку, і її використовувати доволі просто. Тобто у нас є дві стандартні кнопки Power і <laughs> ця кнопка, яка вам не знадобиться зараз, і Open Here. Ми можемо відкрити дефібрилятор, нажати вмикнути. І далі, насправді, звичайний дефібрилятор, він буде говорити вам послідовність дій, яку потрібно буде виконувати. І коли дефібрилятор перевірить серцевий ритм, якщо він зрозуміє, що потрібен шок, тобто розряд, Вам потрібно буде нажати на цю кнопку. Вона зазвичай загоряється. <laughs> Тобто все доволі просто. Він сам розкаже вам всі кроки, які потрібно буде зробити.
Вартість одного такого дефібрилятора складає близько 2000 доларів. Втім, завдяки благодійним фондам бюджетні кошти на обладнання не витрачаються. Допомога від благодійників надходить до Чернівців постійно, і налагодити процес вдається завдяки співпраці різноманітних фондів та міської влади.
Ми працюємо теж проактивно в деяких питаннях, які нам потрібні, терміново. Там, наприклад, вчора потрібен був генератор для одного закладу лікувального, то ми знайшли вже можливість купити. Але в основному вони самі звертаються, ми йдемо радо на зустріч і бачимо конкретний результат вже.
Між іншим, благодійники привезли до Чернівців не лише корисні подарунки, а й запропонували важливі тренінги, які в умовах повномасштабного вторгнення можуть знадобитися кожному з нас.
В нас і волонтери, і медики, які навчаються в медичному університеті. Насправді команда згуртована, команда активна, команда любить працювати з цивільним населенням.
Волонтери-медики вже відвідали з тренінгами Тернопіль, Луцьк та інші міста України. На зустріч у Чернівцях були запрошені представники всіх комунальних підприємств міста, освітяни та просто пересічні чернівчани.
Захід організований благодійним фондом «Разом». «Разом ми Україна». Формат зустрічі – це педагоги, підприємці, просто пересічні мешканці міста Чернівці, які хочуть оволодіти навичками первинної невідкладної допомоги, яку має провести кожен. Мій такий от меседж, що прості речі рятують життя. Іноді оці прості речі, які сьогодні ми навчимося, вони врятують чиєсь життя.
В рамках тренінгу кожен бажаючий міг навчитися робити непрямий масаж серця, користуватися дефібриляторами та накладати турнікети.
Мені порадила мама відвідати цей тренінг, оскільки вона працює в департаменті соціального захисту. Повідомила, що є така можливість. Я зразу зголосилася, оскільки в теперішній нелегкий час це дуже корисні навички. Тим більше, що я взагалі не маю, я ні медик, ні близька до медицини, тобто для мене це буде надзвичайно корисно. Зараз робили відновлення дихання, компресію. Ну, це, скажу, це нелегка справа. Щоб спробувати на манекені, треба і ритм тримати, і достатньо зусиль прикладати. Тобто просто так от з першого разу воно не виходить. Це треба тренуватися.
Пані Ірина додає, хоче навчитися наданню допомоги, адже поруч постійно є дитина, а значить, є за кого турбуватися. А ось медики переконані, рятувати життя може кожен з нас. Головне – не бути байдужим до чужої біди та завжди пам'ятати основні правила надання домедичної допомоги. Олена Крячко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Замість готівки – учнівська картка. Чернівецьке тролейбусне управління продовжує впроваджувати систему електронної оплати, зокрема для школярів. Тож, як працюватимуть учнівські проїзні, дізнавались мої колеги.
Чернівецьке тролейбусне управління перейшло до нового етапу діджиталізації – видачі учнівських карток. Спершу їх передають управлінню освіти, згодом у навчальні заклади безпосередньо школярам. Сьогодні учнівські проїзні отримає перша черга.
Ми сьогодні передаємо 3 тисячі учнівських карток. До кінця тижня ми передамо також ще 7 тисяч карток. І надалі ми будемо продовжувати друк, виготовлення і видачу іншим категоріям, в тому числі пільговим категоріям громадян.
Процедура карткової оплати впроваджується під час воєнного стану. І це, звісно ж, впливає на логістику, оплату та швидкість отримання замовлення.
Не все йде так швидко, як нам би цього хотілося, але в принципі ми справляємося і в найближчі терміни ми взагалі плануємо відмовитися від готівки.
Карточка обладнана спеціальним чіпом, тож, аби нею скористатись, потрібно прикласти до валідатора. Окрім цього, школяр повинен мати при собі учнівський квиток, який посвідчує його особу.
Ми будемо мати чіткі дані, чітке розуміння, скільки учнів у нас користується громадським транспортом, яку суму з бюджету нам потрібно буде відшкодовувати в подальшому.
У чернівецьких комунальних закладах освіти навчається 28 тисяч учнів. Але, за словами очільниці управління освіти Чернівецької міської ради Ірини Ткачук, потреба у картках була дещо меншою.
Не всі діти, не всі батьки виявляли бажання отримувати такі квитки, оскільки не користуються громадським транспортом.
Якщо дитина забула свою картку, це не проблема. Контролери йтимуть школярам назустріч.
Звичайно, ми розуміємо, що для того, щоб увійшло у звичку користуватися проїзними квитками, спершу повинен пройти адаптаційний період. Тому ми будемо комунікувати з департаментом транспорту для того, щоб хоча б на початках, у тому випадку, якщо діти забувають такі проїзні квитки, до них не застосовувалися штрафні санкції, звичайно, дали змогу скористуватися громадським транспортом, але прохали і попереджували про те, що такі квиточки потрібно носити з собою.
Варто зазначити, що учнівські картки діятимуть лише під час навчального року. Їх поповнювати не потрібно, адже про це подбало місто. Любов Копоть, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Мільйон заради перемоги. Чернівці ГАЗ передали дрон для наших захисників, жертвуючи дводенною заробітною платою. І все заради того, аби повернути Україні більше відвойованих міст. Докладніше в нашому сюжеті.
Крилату пташку отримали військові від працівників Чернівцігаз. І це не перша допомога газовиків. В управлінні запевняють, що на цьому не зупиняться.
Незважаючи на те, що ворог намагається знищити нашу країну, нашу ідентичність, нашу націю, ми спільними зусиллями разом не дамо йому жодного шансу. Сьогодні вчергове наш колектив передає нашим воїнам, нашим героям ті засоби, які допоможуть нам здобути нашу перемогу. Перемога не за горами, ми маємо спільно робити все для того, щоб вона була якнайшвидше.
Зокрема, переданий дрон здатний рухатися на далекій відстані і проглядати територію на 12-15 кілометрів. А це означає, що наші захисники здатні знищити ворога, зберігаючи собі життя.
Звичайно, велика вдячність Віктору Євгеновичу, велика вдячність буковинцям, і всьому свідомому народу України за ту таку непосильну допомогу, яка надається Збройним силам України. І вчергове ми отримуємо вкрай необхідний, довгоочікуваний засіб, який допоможе нам якомога більше знищити ворогів.
Натомість військові передали газовикам у подарунок свій трофей – люк від самохідної установки ворога, як згадку того, що вільний український народ не перемогти. На підприємстві розповідають, що під час збору коштів жоден з працівників не відмовився передати дводенну оплату праці для закупівлі дрона.
Кожна людина, яка може допомогти, вона допомагає і чим може допомогти. І коли ми почули, що йде збір коштів на дрон, тому ми всі працівники добровільно, <laughs> тобто ну, по можливості, хто що міг, всі долучилися до цієї акції, тому що кожен розуміє, що чим більше людей буде допомагати, тим ближче наша перемога. Ну, по кроку, але ближче.
Пам'ятайте, допомога військовим зараз вкрай важлива, адже ми воюємо кожен на своєму фронті, і потрібно щодня робити все можливе, аби пришвидшити нашу спільну перемогу над рашистами. Роман Олійник, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
І до спортивних тем. Буковина привезла додому важливі 3 очки. Жовто-чорні на виїзді здобули перемогу у матчі 13-го туру першої ліги проти команди «Маріуполь». Поєдинок мав відбутися у суботу, 19 листопада, але через несприятливі погодні умови гру перенесли на наступний день. Як зазначається у післяматчевому звіті, гольових моментів, які створили гравці Буковини, вистачило б на кілька матчів. Гра добігала завершення і все йшло до нульової нічиєї. Проте за 4 хвилини до кінця основного часу на 86-й хвилині головний бомбардир Буковини Василь Палагнюк забив гол, який став вирішальним у поєдинку. Відтак Буковина залишається на 7-му місці та має в запасі 9 очок.
Тим часом у більшості регіонів України значно погіршились погодні умови. По всій території оголошено перший рівень небезпечності. Про це повідомляє Український гідрометцентр. Відтак, у вівторок, 22 листопада, в багатьох областях, зокрема і у Чернівцях, буде сильний туман і ожеледиця. Вночі очікується невеликий сніг та мінусові температури повітря. Тим часом комунальники міста працюють у посиленому режимі. Про це повідомив мер міста. Зокрема, Роман Клічук наголосив на тому, що ситуація у місті контрольована і техніка вже працює та очищає дороги та тротуари міста. Проте будьте пильними, заздалегідь плануйте свої подорожі та бережіть себе. Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Завжди оновлені теми на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть та підтримуйте один одного. Зараз це важливо. На все добре. Побачимось на C4.
Чорна п'ятниця у Техносіті вже розпочалася. Тут є все – побутова техніка, холодильники, телевізори, пральні машинки, морозильні камери та інше. Вибір під будь-які потреби та для різного гаманця.
На Чорну п'ятницю діють знижки до 50% на такі бренди, як Samsung, LG, Candy, Whirlpool, Beko, Gorenje. Акція буде діяти з понеділка, 21 число, по неділю, по 27 число.
Магазин розташований на другому поверсі торговельного центру «Проспект». Покупці кажуть, купляти у Техносіті завжди вигідно та зручно.
Магазин хороший, в центрі міста краще не знайдеш. Вони довольно хорошо все розмістили і можна подивитися, вибрати. Раджу всім приходити сюди. Тут нормальний колектив, нормально обслуговують, можна домовитися з знижкою і не чекати Чорної п'ятниці. <laughs> Так що приходьте.
Обирали миттєво, завжди сюди ходимо. Точка причудова. Асортимент, більш-менш нормальна ціна. Такий самий масляний радіатор доці купляли. Купляли морозильну камеру, чи беку, чи щось таке. Купляли гриль купляли, здається, Тефаль.
Теж нормальна штука.
Для зручності покупців в магазині електроники «Техносіті» працює точка кредитування від першого українського міжнародного банку.
На нашій точці кредитування ви можете оформити будь-який товар у кредит під 0% на 3 місяці. Процедура оформлення займає до 20 хвилин. Для цього вам потрібен паспорт і ідентифікаційний код. Приходьте в Техносіті, обирайте товар і оформляйте кредит від ПУМБ-банку.
Магазин «Техносіті» працює з провідними виробниками великої та дрібної побутової техніки. Тож тут ви знайдете високоякісну продукцію за конкурентною ціною.
Є багато побутової техніки, є багато вбудованої техніки, кухонної техніки. У нас є багато кліматичної техніки. І, до речі, у нас є дуже багато ліхтариків, так як це зараз на даний момент це дуже актуально. Будь-які ліхтарики є, і звичайні лампи, є звичайні настольні лампи, багатофункціональні ліхтарики. Магазин працює без вихідних з 9 по 8 вечора. Доставка по місту у нас безкоштовна, тож завітайте до нас, подивіться на наш вибір великої техніки.
«Техносіті» пропонує знижки не лише на Чорну п'ятницю. Тут вони є постійно, як від магазину, так і від виробника. Крім того, у магазині діє бонусна програма. Тож купляй вигідно та зручно завжди у «Техносіті». Олена Крічко, Діана Чігак, бізнес-репортер, телеканал C4.